Повезло тим людям, які в своєму житті мають гарних сусідів і не мають ворогів в своєму житті. Це із теми більше сільського, так би сказати, колдовства, магії. Що робити в такому випадку, як у вас є ворог або є сусідка, яка вам кожного разу бажає всяких негараздів у вашому житті? Як захиститися? Проводиться ця робота тільки на молодику місяці. Тобто зійшов молодик першого дня, щоб слова і дії вашого ворога, тієї сусідки, не мали вплив на ваше життя. Бо буває така минута, такий час, сказала, і все у вас пішло у вашому житті шкереберть. Ви берете сіль, виходите під зоряне небо, коли зійшов молодик першого дня. Сіль тримаєте ви в лівій руці, берете ключ від своїх дверей і читаєте 7 разів заговір, при цьому ви так якби хрестите сіль і читаєте 7 разів заговір. Після чого ви лівою рукою берете сіль і висипаєте в ту сторону, де проживає ваш недоброзичливий чи сусідка, ну, ваш ворог. А заговір такий. Молодик Володимир, на тобі кора золота, обік тебе біла Божа мати спочивала, Ісуса Христа дожидала. Прийшов Ісус Христос з золотими ключами. Божа мати встала, від Ісуса Христа золоті ключі забрала. Злим чаклунам, заздрісним очам роти закривала, їхні чари відвертала. Малим і великим, близьким і далеким, щоб ротів не роззявляли, щоб очі не витріщали, щоб чари не підкидали на рабів таких-то, таких-то, які проживають в даній хаті, або раба чи рабу ім'я. Всі ці мерзоти сіллю засипаю. Як ця сіль розтане від води, так чари ваші від цієї промови зникнуть від сьогоднішньої години, від сьогоднішньої хвилини. Нехай буде так. Це більше підійде для людей, людини, яка проживає в сільській місцевості або на дачі. Всіх вам благ і не мати ворогів у своєму житті.